Знову Hyundai ix35 10 року за ціною 12 800 в чорному красі, свіжо пригнаний, з автоматичною коробкою передач, з 2-літровим дизельним двигуном. Контактний номер 067 477 47 14, 236 тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Акуратний салон. Нічого не бракує. Зверху панорамний дах, тоновані задні вікна, прицепний пристрій. І це Hyundai iX35, це RDI двигун. Kia Sorento в чорному окрасі. Вартість 13 300, 2,2 дизель, 117 тисяч пробігу. Контактний номер 097 579 76 6. Автоматична коробка передач, шкіряний салон. На жаль, автомобіль зачинений. Показую вам ззовні. Nissan Juke в чорному кольорі. Добрий день. Невеличкий кросовер. 9900, 12 рік. Ось так він виглядає. 1,5 дизель. Контактний номер 066 522 58 20. Дизельний двигун, безключовий доступ. Ось такий мікроліфт сидінь, трьохшпицеве кермо, механіка. І це невеликий компактний кросовер. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Новий Mitsubishi Outlander на хромованих дисках. Ось такий салончик покажу вам. Світлий потолочок. Ось такий Mitsubishi з автоматичною коробкою передач. Це в нас семимісний, також 15 рік за ціною 17 200, 182 тисячі <clears throat> пробігу. Контактний номер 068 37 07 200. Як ви бачите, от ціна як міняється, коли це дизельний двигун. Бензиновий двигун можна на порядок дешевше купити. От вам, хто шукає дизель, будь ласка. Ось такий автомобіль. Renault Koleos. Сірий колір.
Ось такий красень. Свіжо пригнаний. 17 рік. 2.0 дизель. Старт-стоп. Два ключі. Вартість договірна. Контактний номер 050 375 50 40. Ось такий Колеос 17 року. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Віваро грузовий. Це в нас 11 рік. Вартість 9300, 2-літровий дизельний двигун. Контактний номер 067 360 19 88. 173 тисячі пробігу. На постійному обліку, коротка база, легкосплавні диски. Ось такий грузовичок. Як кажуть, нічого не бракує. Стакани не чепані, бачите, видно сліди експлуатації, але автомобіль, як кажуть, правильний. Так, запитую. Добрий день.
Добре.
Кондиціонер є, присутній. Шестиступінчата коробка передач. 84 кВт?
Так.
84 кВт. Пробіг скільки?
173.
173 тисячі пробігу. Стан гуми показую. Ось такий Opel Vivaro. Дуже надійні ці автомобілі. От іще раз вам покажу. 11 рік. 9300. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Вартість 9600, 12 рік. 1,5 дизель. Перепрошую, телефон. Номер телефону скажіть.
067 74 52 601.
Запитувати.
А?
Запитувати кого?
Володимир.
Запитувати Володимира. Ось такі люди входять, покажемо салончик. Кому цікаво. Кому цікаво, ось такий Qashqai. Телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Сірий колір, 12 рік, вартість 10 850, автоматична коробка передач, 1,6 бензин. Контактний номер 068 350 38 36. Ось такий красень продається. Автоматична коробка передач. Легкосплавні диски, хороша гума. Нічого автомобіля не бракує. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається повний привід.
Автоматична коробка передач, шкіряний салон. Це у нас Патріот. Вартість 10 900 2015 року. 067 977 37 59 2,4 бензин. Красень стоїть. Це у нас 14 рік, Kia Sorento за ціною 16 450, 2,2 дизель. Контактний номер 068 024 78 01. Безключовий доступ, шкіряний салон, Goodyear гума. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Проходять ці автомобілі знову таки на ринку. Залишаються, є і їх просять з 3-літровим двигуном Volkswagen Touareg. Ось такий красень стоїть. Контактний номер 067 329 73 21 3,0 дизель. Вартість 10 800. Автоматична коробка передач. Чорний колір, легкосплавні диски. Без пневмо, да? З пневмо. Їдете, відпочиваєте. Не всі спроможні купити новий Touareg. Будь ласка, от є старіше. Теж люди можуть свій. Є деякі моментики такі, але це все поправимо. Можна зробити. Вартість 10 800, сьомий рік ви їздите на Тауреці з 3-літровим дизельним двигуном. 067 329 73 21. Кому цікаво, телефонуємо до власника. А сьогодні от трапилась нагода зняти також, просили мене Audi Q7. Дуже комфортна по їзді. Власник обіжається, люди хочуть 100 тисяч пробігу. Ну, в таких роках не буває. 300 тисяч пробігу. 3.0 дизель, контактний номер 098 55 611 44. Вартість 11 950. Ось такий шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Чорний колір. Салон комбінований. Світленький потолочок. І це Audi Q7. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це знову таки Audi Q5 з 2-літровим бензиновим двигуном, сірий колір, повний привід, шкіряний салон.
Автоматична коробка передач. Ось так цей автомобіль виглядає. Вартість у нас 14 900, 2.0 бензин. Контактний номер 098 556 11 44, 169 тисяч пробігу. Кому цікаво, дзвоніть до власника. Nissan Qashqai 2011 року за ціною 11 700, контактний номер 067 276 68 055. Ось такі Qashqai 1,5 TDI, дизельний двигун в рідній фарбі. Механічна коробка передач, на жаль, зачинене. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Volkswagen. Ой, Qashqai, перепрошую. Ось такий кросовер, повноприводний, чорний колір, з автоматичною коробкою передач. Ось такий красень. Вартість 25 500, 18 рік, 2.0 дизель. Контактний номер 098 483 43 18. Дуже комфортний по їзді, а саме основне економічні і по відношенню до багатьох інших кросоверів, недорогі в експлуатації. Ось такі Шкода. Кому цікаво, дзвоніть. Ось такий хундайчик iX35, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач і вартість 11 300. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Подивіться, який стан автомобіля. Сідаєте і їдете. То чий ваш? А телефонувати за номером телефону.
067 934 2326.
Запитувати. Запитувати кого?
Василь.
Запитувати Василя. Dodge Journey 2,4 бензин. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, вже на обліку. Передній привід. А саме основне семимісний. 2015 рік покупка. Семимісний. Ось такий красень.
Покажемо багажне відділення. Скільки місця ззаді. Так, хвилинку. Ось таке багажне відділення. Сидіння зложується. Ложите 2,4 на автоматі. Вартість автомобіля 10 999. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Nissan Qashqai в чорному окрасі. Ось такий свіжо пригнаний. Це в нас 11 рік, 2.0 TDI, 18 радіус коліс, вартість 12 850, контактний номер 068 55 38 488. Так, от протитуманні фари, зверху релінги, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, ось так він виглядає. Клімат-контроль до зони,
Камера.
да, камера заднього виду. І автомобіль є свіжо пригнаний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Здається, ось такий красень. Це в нас Peugeot 3008, 22 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, вартість 24 300. Контактний номер 067 367 68 51. Запитувати Сергія. Подивіться, який красень. Це вже нове обличчя автомобіля. Ось так виглядає. Свіжий автомобіль. Ось скільки ззаді місця. В автомобілі нічого не бракує. Сідаєте, їдете. Прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Дуже комфортне по їзді. Кому цікаво, телефонуємо до власника. X35, 14 року, 2.0 дизель, повний привід, вартість 15 200. Контактний номер 068 512 30 36. Ось такі автомобілі з автоматичною коробкою передач. Ну, він є вже в Україні. Свіжо пригнаний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Соренто в чорному окрасі. Комфортний по їзді, безключовий доступ, автоматична коробка передач, шкіряний салон, легкосплавні диски, 18 радіус коліс. Ось такий красень.
Вартість 13 800, 068 512 30 36, 2,2 дизель. Продається Mitsubishi Outlander 2018 модельний рік, безключовий доступ, семимісний, 2,4 передній привід, 80 тисяч оригінального ріднього пробігу підтверджено. Ось так він виглядає. Комфортно сидіти спереді, ззаді. Вартість автомобіля складає 14 тисяч. Можливо, невеликий торг. 2018 модельний ряд. 80 тисяч ріднього пробігу. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Це GL 10 року. Вартість неї 23 тисячі, 200 тисяч ріднього пробігу. І автомобіль без ДТП, без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, на пневмопідвісці. Ось така гума, підножки, безключовий доступ. Дуже хороша комплектація, пневмопідвіска. От, дуже комфортно їхати, круїз-контроль, пам'ять сидінь, багато-багато що в цьому автомобілі є. 23 тисячі, чорний колір, без жодного підкрасу. Свіжо пригнано, 23 тисячі. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Так, продається Honda CR-V 2008 року, 2,4 бензин, шкіряний салон, автоматична коробка передач, газ, бензин. От, 10 800 вона коштує. Люк є, присутні легкосплавні диски, прицепний пристрій. Ось така CR-V. Дуже комфортна, один власник в Україні, офіційна. 10 тисяч 800. 096 067 360 22 02. Продається Nissan Qashqai 2010 рік, свіжопригнаний. Омивачі фар, бачите, є хороша гума. Весь в рідній фарбі. Підігрів сидінь, кондиціонер, вірніше двохзонний клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач, передній привід, 190 пробігу, релінги.
Прицепний пристрій. Вартість 9900. Можливий торг. 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Mitsubishi Outlander 20 рік. За ціною 15,5. Контактний номер 097 694 38 92 4 бензин. 20 рік, 170 тисяч пробігу. Ось так він виглядає всередині. Комбінований салон. Світленький потолочок. І він семимісний. Легкосплавні диски. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai. Добрий день. Ось так виглядає на постійному обліку. 10 рік, 236 тисяч пробігу, 2.0 дизель. Контактний номер 095 48 98 643 8 тисяч. Ось такий Qashqai. Добрий день. Механічна коробка передач. Ось так виглядає він. Назад акуратні сидіння не витерті. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається ось такий кросовер. Це в нас 12 рік. З автоматичною коробкою передач за ціною 12 900. Контактний номер 098 347 20 77 2.0 дизель. Ось такий салончик комбінований. З боковою підтримочкою, перепрошую. Дивіться, скільки ззаді місця, світлий потолок, зручна посадка, підйомники передні та задні, японська гума Ханкок, легкосплавні диски, парктроніки, це RDI двигун дизельний. Ось такий спортеч. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.
Hyundai iX35 2012 року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, чорний колір. Бачите, легкосплавні диски, вартість 14 500. Контактний номер 097 78 65 379. Привезене з Швейцарії. Безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач, панорамний дах. Ось такий салон, акуратно збережений. Присутні парктроніки, тонування. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai 8 року за ціною 7950. Білий колір, 1,5 дизель. Контактний номер 096 681 40 64 811. Ось такий Nissan Qashqai. Покажемо салончик. Мультикермо, клімат-контроль, двозонний підйомнички. І він є свіжо пригнаний. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.